І ось мої філіппінські дівчатка і йдуть. А ну, Марсі спікниця.
Ahoy!
Агой, hello! Don't speak чештина, hello!
Ay!
Так що дуже, коротше, вони прикольні.
Hello!
Сьогодні на тонусі. Dear my best uh, girlfriend, dear my best Griffith, for ярчайший.
Pagtanga to.
Коротше, ми їх трішки розвеселили. Підемо зараз купимо. Oh, it's good. Зараз, зараз ми їй подаруємо оце. Go, go!
Sarap.
Ой, sorry, sorry. Give.
Thank you.
Thank you. Ну все, bye-bye.
Bye.
Ладно, давай поверну. Я що сьогодні просто в гарному настрої, але цей демон дуже такий чудовий, насичений, потрібно щось прикупити і let's go працювати. Сьогодні дуже вел- багато, мабуть, праці. Ну, так ми на позитивчику, на тонусі швиденько відпрацюємо і налаштуємося на працю. Підемо десь в режимчику на вихідних потренуємося. Та що па-па, bye-bye.